Фестиваль української пісні засновано в Немирові 1996 року. Над створенням фестивалю працювало чимало творчих особистостей, в тому числі талановитий сліпий музикант Олександр Войтко. Тоді ще невідомий, популярний нині співак Вітас був гостем на першому фестивалі, який щорічно проводиться у Немирові 9 листопада в День української писемності та мови. 2003 рік був важким. Організаційну відповідальність прийняли на себе композитор Ольга Янушкевич, журналіст Оксана Вдовцова та співачка Людмила Незгода. Їх підтримали творчі працівники будинку культури та громадська організація «Немирівська спілка творчих ініціатив». Фестиваль не відбувся у 2004 році, але 2005 став роком змін в Україні, роком формування і розвитку громадянського, вільного суспільства і поширення визнання України в світі.
Зростаючий інтерес до популяризації українських мистецтв та ідентичності сприяв зусиллям для відтворення фестивалю як щорічної події. Символ фестивалю – скіфська пектораль. Це унікальний знак давньої історії України. Він відображає цілий світ, в центрі якого два вождя, що шиють, символізуючи єдність. Фестиваль «Скіфська пектораль» формує культурне ототожнення єдності, творчого натхнення. Фестиваль підтримують українські яскраві співаки, музиканти та аранжувальники, професіонали та аматори, місцеві художники, вишивальниці, майстри народних промислів, фотографи, поети та журналісти. Метою фестивалю є вчитися працювати разом, стверджуючи, що об'єднана культура – це сильна культура. Історію фестивалю українською та англійською мовами розповіла Конгресу США волонтер Корпусу миру у Немирові Бетсі Єттер. На згадку про миролюбивий, щирий український народ вона забрала з собою наш подарунок – авторську вишиванку.
Русский. Спасибо большое, мои друзья. Это отлично и прекрасный украинский блюз. Традиционал. Классно. Всё.